Про дев'яносто п'ятий квартал, про гумор і про українську мову. Про це поговоримо тут і зараз. Розгортається черговий скандал, принаймні з цього намагаються дехто зробити скандал. Це новорічний, новорічна програма гумористична дев'яносто п'ятого кварталу, яка містила в тому числі один номер, який присвячений, в якому висміюється, так би мовити, здатність або нездатність мешканки Скадовська, нині тимчасово окупованого, розмовляти, точніше, нездатність розмовляти фактично українською мовою, коли вона стала біженкою у Закарпатті. І от вона приїжджає у Закарпаття і розмовляє, намагається розмовляти українською, а виходить у неї така азірівка, кровосісі, бімба, сіськадовська. І от такі висміювання, от номер, от, власне, про це, як скадовчанка, біженка недолуго спілкується українською мовою, а виходить у неї азірівка. Я скадовчанин, я виріс у Скадовську, це моє рідне місто, я навчався там у школі з першого по одинадцятий клас. Я дуже добре знаю, як у Скадовську, у Скадовському районі розмовляють і якою мовою там, власне, розмовляють. Так от, там точно не розмовляють азірівкою. Бімба, кровосісі, Сіськадовська і інші не дуже смішні жарти в цьому номері дев'яносто п'ятого кварталу. Тому там розмовляють або російською мовою, або правильною українською, або класичним українським суржиком з нормальною українською вимовою. Тому, скажімо так, в цьому сенсі оцей номер типу гумористично дев'яносто п'ятого кварталу є не смішним і непрофесійним, тому що в ньому не відображається реальна мовленева традиція мешканців Скадовська і Скадовського району. Тому гумор такий трошки тупуватий, особливо в нинішніх обставинах і умовах, коли дійсно багато людей, які не розмовляли українською мовою, намагаються вчитися це робити. І саму цю практику, ці спроби висміювати, воно трошки, можливо, недоречно звучить. Хоча водночас я вважаю, що гумор має права на багато що. Тобто, на мою думку, жартувати можна ну майже про все. Це надзвичайно важлива характеристика демократичного суспільства, де домінує свобода слова. Звісно, що в нашому історичному контексті зараз ми болюче сприймаємо деякі нюанси, ось, але все ж таки гумористам можна дозволяти, думаю, трошки більше, ніж, наприклад, політикам, звісно, безсумнівно.
Хоча, мабуть, цей гумористичний номер дещо він є невдалим, непрофесійним, ну і тупуватим, особливо враховуючи цей історичний контекст, але вже точно це не є приводом для якогось там хейту або скасування цілого гумористичного колективу. Але все ж таки тепер поговоримо про мову. Що з мовою у Скадовську і у Скадовському районі? Я не буду говорити про інші регіони, міста і села України. Я хочу поговорити про мій рідний край. Трошки різна ситуація у місті Скадовську і у Скадовському районі, тобто в селах навколо Скадовська. Як це і типово, і традиційно для багатьох регіонів півдня і сходу, в містах більше домінує, домінувала принаймні російська мова, в селах навколо цих міст домінувала і домінує українська мова або український суржик. Я виріс і розмовляв в шкільному віці російською мовою. У мене був виклад, тобто це моя фактично така мова, з якою я зростав. І у мене був, але у мене був вчитель української мови Олександр Федорович Дращенко. Він був такий справжній український патріот, український націоналіст. І він, я думаю, що великою мірою заклав в мені, російськомовному українцеві, все ж таки значний пієтет до України, до української мови і до українськості як такої. Тобто для мене ніколи моя російська мова ніколи не конфліктувала з моєю українськістю, причому дуже категоричною українськістю. Це такий, ну, феномен, не феномен, але це важливо наголосити. Тобто, тому це така була реальність, в якій перебувало, ну, надзвичайно велика кількість людей. Жили. Тому я українську не знав, попри те, що у мене був оцей викладач української мови і літератури, який нам все це дуже активно, так динамічно прищеплював. Він прямо бурювався, коли ми на перервах розмовляли не українською мовою. Але більшість класу навіть на уроках української мови вони розмовляли не українською, російською, але на самому уроці, звісно, твори або вірші, або прозу, яка вчилася, звісно, це українською, само собою. Але українську я не знав, українською розмовляти нормально не вмів. Просто щоб сказати, наскільки була поганою ситуація, це яскравий випадок є таким. Наприклад, я приїхав поступати в університет у Київ на першому курсі, перед першим курсом я подавав документи в три різних вищих навчальних заклади. В кожному з них, в тому числі, треба було писати твір українською мовою. А тоді ми писали це папірець, аркуш А чотири, ручка, і ти пишеш твір.
І от я чітко пам'ятаю таку цікаву деталь. Я сиджу, мені треба написати твір українською мовою, і я починаю писати, але раптом мій мозок підставляє англійські слова і англійські речення. І, відповідно, мені типу легше написати англійською, ніж українською. Тобто мій мозок сприймає українську як іноземну мову, і з двох іноземних мов, українська і англійська, англійська була більш зрозумілою, якою мені було легше висловити думки і написати речення під час цього твору на вступному іспиті в університет. Тобто це говорить про отой катастрофічний рівень відсутності української мови попри абсолютне домінування українськості всередині мене. Ми можемо багато дискутувати взагалі над цим феноменом, але от ми не можемо його ігнорувати, принаймні в той історичний період. Отак у мене було з українською мовою, тобто дуже погано. Як у міського мешканця міста Скадовська. В селах навколо міста, знову ж таки повторюю, ситуація з українською мовою була значно краще. Хоча і в Скадовську в тому числі. Наприклад, я перші статті друкував в місцевій газеті «Чорноморець». Місцева районна газета «Чорноморець» була україномовною, вона завжди була україномовною. Багато в місті Скадовськ також говорили українською мовою, тобто не можна сказати, що там не було української мови. Телебачення було україномовне, газета була україномовна, і українська мова в публічному просторі вона була присутньою. Але от на побутовому рівні вона, ну, на жаль, не практикувалася. Але, ще раз підкреслюю, це не говорить і не говорило про відсутність українськості серед мешканців Скадовська або Скадовщини. Власний приклад я навів. А я вже коли почав працювати, навчатися, я потім почав працювати на телебаченні і на телеканалі ен те ен. Я вже коли працював журналістом, кореспондентом, звісно, вся журналістика, вона україномовна, телевізійна, і тоді вже була, я на телебаченні працював з дві тисячі четвертого року, точніше, з дві тисячі третього року, але вже на ен те ен з дві тисячі четвертого року. У мене там також був хороший редактор літературний український Володя Присяжнюк, і він вже ставив мову і вимову у мене і у багатьох інших учасників цього журналістського колективу, тому вже моя професійна телевізійна журналістська робота поставила мені українську мову і українську вимову. Тому це вже зараз я є плід своєї професії, і в тому числі плід професійних людей, які були навколо мене, які створювали цю, цей рівень, level вживання, споживання української мови. Тому, звісно, в частині мови і мовленевої, мовленевої традиції, мовленевої практики, це вже якщо переходити до підсумків, величезну роль відіграє середовище, безсумнівно. Тому е, от середовище стимулює до, до чогось, е, в тому числі до мови. Тому, звісно, середовище моїх вже дітей я намагаюся створювати максимально україномовним для того, щоб це була абсолютно буденна для них практика і реальність україномовності. Тому що все ж таки значним елементом, фактором українськості є українська мова. Я не знаю, чи це є вирішальним і головним фактором українськості. Я думаю, що насправді ні. Українська мова, мені здається, не є головним фактором українськості людини. Але все ж таки надзвичайно важливим, актуальним, особливо в цей історичний період. Тому, безсумнівно, українська мова все ж таки має почати домінувати в середовищі. І це буде стимулювати громадян з різних регіонів говорити українською мовою. Але наостанок ще хочеться сказати, що теж цікаве спостереження, що дуже часто українською мовою краще і професійніше говорять люди, які її вивчають, для яких вона типу не є рідною. І, але люди, які дуже часто виросли в так званих україномовних таких середовищах, особливо прикордонних деяких регіонах, там надзвичайно багато діалектної мови і слів, які не є українськими, які не застосовуються в класичній українській мові. Тому українську мову, чесно кажучи, треба вчити всім. І мешканцям Херсонщини, Луганщини, мешканцям Тернопільщини, Закарпаття, мешканцям Одещини і всіх регіонів України. Ну, вважається, що десь там Полтавщина, Черкащина – це більш-менш класична така українська мова, яка позбавлена прикордонних діалектів, східних або західних. Одним словом, вчимо українську мову, практикуємо, вдосконалюємося. Це не головний фактор українськості, але надзвичайно важливий, особливо зараз.